А, привіт! А, слухайте, бачили, вчора Добкіна в дякони посвятили. Це, звісно, я прям бачу цю службу Божу, де він каже, що то текст по-дебільному написан. А оцей главний святуючий каже: "Міша, у тебя лицо скучне, ну денег ніхто не дасть". Да. Вообще, слухайте, українські новості — це вообще розйоб, я обожаю. Недавно бачила, на Херсонщині бджоли вбили трьох окупантів. Ще двадцять п'ять ліквідірували. <laughs> А ви казали, блядь, Ющенко хуйовий президент. Ну. Я нормально. Слухайте, я з Західної України взагалі. Е, та, і якось була на побаченні в Києві, чувак каже: "Ну, ти звідки?" Я кажу: "З Львівської області, але ти не знаєш таке місто". Він каже: "Ну кажи". Я кажу: "Червоноград". Він каже: "То той, що Наркоград?" І мені так обідно стало, тому що, ну, в Червонограді Наркоград — то Соснівка. Та, якщо хтось не знає, де це Червоноград, <laughs> я щас вам покажу, у мене там карти є з собою. Та, я, слухайте, дуже сумувала взагалі за Західну Україну, дуже сумувала, але більше за багатьма речами, правда, але більше за все це за цим хрещенням перед церквами. Отвічаю, мені так це подобається. Я собі в якийсь момент так подумала, що, ну, знаєте, я теж свого роду віруюча, та, то тепер <laughs> теж, теж хрещусь перед святими місцями, перед барами і сексом. І щоб ви розуміли, наскільки Бог прикольний чувак, наскільки він розуміє жарти, в мене в день, коли я придумала цю шутку, значить, в мене був секс, чувак знімає футболку, а там отак от хрест, і то не щегель. Бо, якщо що, <laughs> ну, але я перехрестила ще й на колінах, так що нормально, та. Я дуже люблю пошлі, вульгарні шутки, нормально, та, любите таке? Так, <laughs> я дуже люблю, але є проблема в стендапі, тому що хлопці за пошлі, вульгарні шутки попадають куди? Правильно, в вагіну. Чаще всього мою, но не суть. <laughs> Та. Дівчата просто за ті самі шутки попадають в місце, звідки ще живі не вертались, в френдзону. Я королева того місця. Коротше, просто розкажу, у мене була ситуація, мені дуже подобався чувак, ми з ним все там було нормально, все йшло куди надо. І, значить, він в якийсь момент виставляє сторіс, а він борець, та, де в нього перебинтована нога. Я пишу, що случилось, він такий ударився чуток, я пишу об свій длинний член. І він посміявся, <laughs> йому було класно, і виставив ще одну фотку, де він стоїть в обнімку з другом, а в друга, внимание, перебинтована рука. І я, як знаєте, заботлива дівчина, да, виздоровлюю, не написала, написала, то він ще й тяжкий. Та, в тій френдзоні мене і похороніть. Я з горя напилась, пішла на Хрещатик, доїбалась до циган. Потім виявилося, що то група індусів. А мені було похуй, що, знаєте.
Якось так. Е, е, та, кунілінгус як? Я не предлагаю щас. Я не предлагаю, ні. Я не, не подобається мені, братани, не подобається, тому що я не розумію, чуваки, я, ну, може, там у вас знизу все нормально виглядає, в дівчат зверху то виглядає, ну, типа, побіг із Шоушенка язиком їбашить. <laughs> Не, не моя тема. Ще гірше, коли вони говорити, да, дівчата починають. У мене був тип, який каже: Боже, ти така вкусная. Ну, отам шаурма за углом. Пробував. <laughs> Ще гірше за це, коли, що... Бо це, да, коміки отлічні просто люди. А бажаю гірше це, коли, знаєте, включається оцей е, режим молодого діджея. Де, блядь, ви цього взагалі вчитесь? Вони думають, що ми вигинаємося, бо, типу, нам подобається, ми просто хочемо вирватися. Ну. Все, типу. І приходиться, кстати, симулювати парні через це, тому що в якийсь момент ти просто розумієш, що, о, господи, там до другого пришестя Христа ближче, чим до того оргазма. Нема смисла продовжувати. Е, та, мені за війну прилітає, до речі, зараз багато хейту в мене летить, тому що я працювала в Російській Федерації, але, ну, людонька, я сценарист, де ще я могла навчитися видумувати всяку хуйню. <laughs> Просто так, е, мене багато що бісить. Ну, мене бісить сирена. Я розумію, що від неї нікуди не дітися, що це та, але, ну, вона як сперма на волосі. Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Да, так, не, не, типи в Тіндері, ну, які зараз сидять, ну, серйозно. М- мене не парить то, що вони продовжують сидіти. Вони продовжують задавати оце своє кончене питання, що ти здесь ищеш? Батю не бачив, бо я мама, виконавча служба Львівської області, ми, типа, дуже занепокоєні. Да? Арестович, от через це мені теж не подобається, бо на мого батю схожий, кожен раз хочеться спитати, а де ти були ті вісім лет? Ну, і я прям чекаю, що він скаже, я ще вам покажу, да, блядь? <laughs> Де вот эта вот <laughs> вся історія. Е, про дітей. А по хлопці, кому вже задають питання про дітей, є такі вже батьки, що кажуть, ну, коли там вже внуки. Та. Е, мені двадцять вісім років. <laughs> Мама ноль раз задала мені це питання. Я в якийсь момент вже не обідалась, кажу, ну не хочу щось питати, я там щось собі планую, ну живність якась. А вона в мене шутниця, каже, ну якщо ти про хламідії. Я кажу, та. Я кажу, дуже дякую, мама, що чотирнадцятий рік згадуєш. Но все же, вона каже, доця, по справедливості, в Маші діти мають бути раніше. Я кажу, мама, Маші шість. Вона каже, а ти оце всіх мужиків от відшиваєш, перебираєш, та отак і помреш. Да? І мені психолог теж сказав, ну типа, Алла, опустіть планку ніже. Алло, у мене в Тіндері статус, беру едой, даю пиздой, там куди уже ніже. І в мене правда.
Да, в мене, правда, в Тіндері такий статус. <laughs> І мене більше що бісить, що чуваки, більшість думає, що це правда, але от, ну, в натурі є типи, які думають, що я за два плавлених сирка по-бистрому передьорну йому в під'їзді. Ну, ви що гоніте? Мінімум Біг Мак. І тип один мені на це пише, а за Біг Тейсті що, анал? Я пишу, ну, а чого? Він каже, бо анал больніше. Я пишу, тобі видніше. Так, ну, в Тіндері в мене були класні побачення, були круті. Краще побачення в мене було в Тіндері, тому що е, ми, ми пішли гуляти на байкове кладовище. І ви не подумайте, я не йобнута, щоб, значить, незнайома людину йти оце на кладбище. Ні, я сама його туди запросила. Та, в мене є фішка просто, я люблю чувакам Тіндера втирати всяку херню, люблю придумувати, я то по лаганатам, то вебкам, що це там по настроєнню. Він мені каже, чим займаєшся? Я кажу, я закладчиця. Він каже, я теж. І я з типом іду по кладбищу в проститутському наряді, та обична середа. Він якийсь момент мені на лавку показує, каже, присядемо. Я думаю, ну ти їбай надовго. Я на ще довше. Але похвалив мене, дуже похвалив, каже, ти така умна. У житті ніхто не думає, що проститутка ще й закладчицею може бути. Я кажу, говориш, як мой сутенер. Е, да, ну і що, наостанок розкажу. Я одинадцять років займалась танцями, да, гібка, виходить. І чуваки, пацики, ви, звісно, класні, вони думають, що, ну, типу, якщо ти займалася так довго танцями, значить ти в сексі робиш такое. Та, я займалась українськими народними танцями. <laughs> І такою-то вірьовочка, і голубець. <laughs> Да, просто ж предполагалось, що, ну, ці всі навики в школі, вони дуже допоможуть вам в дитинстві. І, ну, мені, правда, помогло дуже сильно. Тепер, якщо я десь йобнусь, впаду, я можу встати і гарно поклонитись. Дякую.